У мами проблеми із тиском, а також є рідна сестра за кордоном. Чи можливо за таких умов звільнення з військової служби? Тут треба два моменти, дві суттєві обставини. По-перше, наявність необхідної медичної документації про те, що у мами є інвалідність першої і другої групи та необхідність догляду. При першій групі пишуться в довідці МСЕК чи висновку цьому експертному вже за по-новому, або при другій групі отримується довідка Л К К. Довідки Л К К про необхідність догляду дуже не люблять юристи військових частин і завжди використовуються як причину у відмові у звільненні. Далі висновок такий, що саме по собі проблеми із тиском, часто лежить в лікарні чи похилий вік не є само по собі підставою для звільнення. Треба інвалідність та догляд. Другий момент. Частина дванадцята статті двадцять шостої Закону про військовий обов'язок та військову службу зазначає, за умови відсутності інших членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, або якщо ці а, родичі потребують самі догляду. Розумієте, наявність сестри сама по собі вам нібито ускладнює процес звільнення або унеможливлює. Але судова практика виходить з того, що трошки розширюють е, зміст цієї статті і вже береться до уваги не стільки наявність чи відсутність таких родичів, а можливість здійснення ними догляду. Бо було е, багато таких ситуацій, коли обидва сини служать, чи батько і син служать, мати потребує догляду, і сина не звільняють, тому що є батько, а те, що він служить, не є підставою для того, щоб вважати, що він, що, що він відсутній, да, що, типу, він повинен здійснювати догляд. А далі, може, до, також до уваги береться перебування за кордоном оцих близьких родичів, але береться до уваги ким? Судами. В даному випадку, якщо буде медичка про інвалідність, про догляд, по сестрі буде потрібна документація, що вона чи перебуває на консульському обліку, чи вона скористалася ось цим тимчасовим захистом. Тоді деякі частини і приймають такі рапорти, задовольняють, звільняють, а деколи доходить, доходить до суду, доводиться звертатися з позовом про зобов'язання звільнити зі служби, де суд бере до уваги цю обставину, що сестра фізично не може, в силу того, що вона постійно перебуває за кордоном, утримувати свою матір. Але це, звісно, час.